Доброго ранку! Безперечний лідер за вмістом білку, низькокалорійний та високопоживний продукт, без якого важко уявити приготування безлічі страв і про який ще досі існує чимало суперечливої інформації, говоримо сьогодні про яйця. Кажуть, що чим яскравіше жовток яйця, тим воно корисніше. Це дійсно так, якщо мова йде про яйце домашньої курки. На птахофабриках у корма додають спеціальну добавку, яка нам, на жаль, здоров'я не додає. Дехто вважає, що яйця з коричневою шкарлупою смачніші та корисніші за білі. Насправді різниці ніякої немає, лише у породі курей. Більшість споживачів вважає, що перепелині яйця корисніші за курячі. Так, важливих поживних речовин в них дійсно міститься більше. Наприклад, заліза, магнію, вітаміну А, В1 та В2 в них вдвічі більше і калорійність у них вища. Існує думка, що сирі яйця підвищують потенцію у чоловіків. Насправді яйця – це не віагра. Хоча завдяки високій поживній цінності вони можуть стати у нагоді палким коханцям. Однак пам'ятайте, що існує ризик зараження сальмонельозом. Противники яєць через вміст холестерину вважають, що їх взагалі слід виключити з раціону харчування. Це помилка, адже холестерин яєць чудово збалансований з лецитином і не ставить загрози щодо розвитку атеросклерозу. Швидше перетравлюється і більш корисне яйце зварене не круто. Чим більше термічна обробка, тим довше яйце перетравлюється. Вживання одного-два яйця на день ще нікому не зашкодило. Їжте з задоволенням та будьте здорові!